Всім привіт! Я вам обіцяла влог, бо у мене практично місяць виходять б'юті-відео, але обіцяла влог, знімаю. У мене дуже багато новин, багато змін, тому в один влог ми з вами точно не вмістимось. Ось, так що буду все поступово розповідати. По-перше, я зараз в Ірпіні, в нашій квартирі. І я вже, я не знаю скільки, вже дня 4 я все розгрібаю, розгрібаю. Ми тут живемо як в Нарнії. Просто кінця і краю цьому немає. Тут я не сама, я тут з Катєю, з Мікою і з Ілюшею. Ми приїхали разом з Відня. Вже там у нас немає квартири. 2 роки дівчата мої там жили, і на сьогоднішній день ситуація така. Катя з тваринками повернулася, я допомогла приїхати, ну, звісно, я перевезла їх. А Рітулечка у нас залишилася поки в Австрії, тому що їй треба закінчити як мінімум навчальний рік. Ну, а далі по планам вже будемо дивитися. Звісно, плани є, але коли... Так, будемо давайте обговорювати все поступово, тому що не хочу говорити про те, що ще не здійснилося. Я вже не маю ні моральних, ні фізичних сил. У мене просто вже голова кругом, ми розбираємо, розбираємо. А тут просто є моменти, що немає шаф, немає куди складати речі, просто елементарно. Тому ми дуже багато викидаємо. Тут вже і моменти є з меблями, з сантехнікою, треба робити ремонт. Коротше, планів дуже багато, сподіваюся, що все здійсниться. Хочу сказати, що так, мій стан з цим переїздом, шкіра суха, просто втома якась, знаєте, хочеться просто нічого не робити, але неможливо, я не можу цього собі дозволити. Покажу вам дещо з косметики, що я брала з собою в Австрію і, звісно, привезла зараз сюди, і спасає мене просто на ура, тому що постійно руки в воді, постійно руки в грязі і пересушені, шкіра обличчя теж пересушена, і добре, що я з собою взяла косметику. Взяла з собою ось цей гель від Yves Rocher, ультра свіжість з водоростями, нереально зволожує і гарно очищує шкіру і змиває також макіяж. Прям користуюсь кожного дня, дуже мені подобається. Також під очі страждає шкіра, звісно, від сухості, Перепади оці, знаєте, з дороги і багато стресу. Я з нової лінії Anti-Age Global, у мене є вже засоби з цієї лінії, і мені також подобається дуже ось цей крем під очі, наношу його. І я просто неймовірно щаслива, що прихватила з собою аж два креми для рук, бо, ну, ви самі розумієте, що постійно ці руки щось роблять, прибирають, миють, і у мене к вечору, просто якщо я не використовую крем, катастрофа. Ось, але катастрофи немає, тому що ось такий у мене крем, Rich крем, він прям ще й від пігментних плям, і має SPF 20, ну і дуже класно зволожує шкіру. І ось такий дуже-дуже гарний. Це у нас для відновлення, до речі, ось, бачите, я їм теж користуюсь. Так що добре, що я з собою взяла, не полінилася, хоча багато речей перевозили, і я практично з собою нічого не брала, але я знала, що я буду страждати без цих засобів. Покажу вам трішки кухню, бо тут ми вже трішки розгребли. Тут у нас квіти стоять, але, наприклад, ось ці квіти – це сусідки Олі. Так, Оля, дивись, все гарно доглянуто. І це її квіточка. Я вчора помила креманки, це креманки ще з мого дитинства, тому вони у нас залишилися. І із нового, дівчата, вітайте, з'явився холодильник. Так, привезли, ми придбали, тому що ви ж пам'ятаєте, якщо ви бачили влоги, що тут було. Я замінювала вікна, і у нас постраждав холодильник, тому його вивезли, і тут взагалі нічого не було. Так, що це у нас новеньке тут що? Так що ми купили невеличкий, ось такий у нас. Але мені здається, що його буде достатньо. Взагалі, мені просто страшно показувати вам цю Нарнію. Але маємо, що маємо, і це реальність. Бачите, валізи, речі. А ось хто скучив за хлопчиком Ілюшею. Ілюша вам передає привіт. Да, Ілюшенько? Ілюша сьогодні був у лікаря у нас. І Мікуся теж була у лікаря, тому що є проблемки з зубами, бачите, і у нього дуже сильна алергія. Коротше, багато чого зробили, зробили уколи, взяли аналізи. До речі, ми були в клініці, там, де притулок Бородата Кота Мамуля. Він тут поряд з нами. І Олексій Суровцев, я сподіваюся, ви знаєте, що це за людина. Я просто йому дуже вдячна за те, що він на початку повномасштабного вторгнення спас мамину кішечку, яка зараз дуже в добрих руках, з нею все добре. Ось, і у нього там притулок, і одночасно вже ветеринарна клініка є, тому ми були там у гарних лікарів, да, Ілюшенька? Ось, так що сьогодні я кажу, що багато стільки справ, я не встигаю все робити, бо і тваринок треба було показати, і будемо зубки чистити їм, це треба зробити кардіограму йому, щоб серце перевірити. Коротше, дівчата, ви не уявляєте, скільки <laughs> всього треба зробити, а час просто біжить. Коротше, планів дуже багато саме з цією квартирою, бо тут зараз буде поки жити Катя. Я приїхала з нею, щоб допомогти розгрести. Ми, до речі, в перший же день вже ремонтували котел, бо, звісно, він стояв дуже довго і він просто не включався. Я визвала майстра, теж вже мінус 2000 гривень одразу на вході. Щось там полагодив, навіть замінив, і ну, добре, що не прийшлося замінювати сам котел. Ми це ще обійшлися невеличкими втратами. Але вже все. Вже тепло в квартирі, і в квартирі є газ. Ну, це основне. Коротше, полагодили котел. Вже тече кран у ванній кімнаті. Сьогодні теж прийде сусід, він займається якраз сантехнікою, щось там, сподіваюсь, нам полагодить. Треба підключити інтернет. 2 роки ніхто ним не користувався, але і не відключили, там такий борг, що мама моя дорога. Коротше, і вам я не можу передати, скільки справ. І треба меблі купити, бо треба кудись все це складати. У Каті немає столу, їй потрібно теж вчитися, працювати. У нас ще є проблемка з Ілюшею. Може, хто щось підкаже. Ну, звісно, йому вже 11 років. Він дуже вже старенький у нас. І останній рік, звісно, я там від'їжджала часто, приїжджала, від'їжджала. Він став дуже такий нервовий.
І він почав, коли ми виходимо з дому, йдемо, і це і було і в Австрії, і це тут зараз повторюється. Ось ми закрили двері, він почав гавкати, і він закінчує гавкати тільки коли ми повертаємось. Це катастрофа, тому що він нервує, сусіди нервують, це, звісно, нікому не сподобається. Ми вже сьогодні теж проконсультувалися з приводу цього. Ну, ветеринар сказала, що, можливо, це ще й його алергія, йому дає роздратованість, і зубки теж болять. Коротше, будемо лікувати. І ми придумали, я вже домовилася з сусідкою, що якщо ми будемо уходити, то будемо заводити дитинку оцю підстаркувату до неї додому, і він буде сидіти з нею. Ну, це як, знаєте, бебісітер. Тому що я не знаю, я розумію, що це просто, ну, неможливо, щоб ми ж не можемо його з собою носити, а вдома, якщо він буде постійно гавкати, ну, це не порядок. Так що ось так. Ось такі справи, дівчата, не за горами наступний влог, бо є що розповідати. Чекаю вас в коментарях, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал. І ми побачимось з вами дуже скоро. Дуже втомилася, але все ж таки буду знімати для вас.